Коли ми говоримо про корейське кіно сьогодні, то одразу згадуємо «Паразитів», «Гру в кальмара» або «Oldboy», але мало хто знає, скільки часу знадобилось, аби Корея взагалі змогла розповісти про себе світу через кіно. Почалося все понад сто років тому. Кіно прийшло до Кореї на початку двадцятого століття, трохи із запізненням від своїх європейських колег. Усе тому, що Корея на той час була досить закритою країною, сконцентрованою на внутрішніх проблемах без належних технологій та відповідної інфраструктури. Люди намагались вижити, а не розглядати рухомі картинки, привезені з Америки. Однак, незважаючи на ці всі фактори, по щасливим обставинам у Кореї відбувся перший показ, привезений американцям для імператора, який як наслідок поклав початок народженню кіно в Кореї. Перші кінотеатри заполонили іноземні стрічки, місцеве населення, яке ніколи не чуло слова кінематограф, ще довго сприймало ці шоу як щось екзотичне. Так-так, саме шоу, бо це не були звичайні кінопокази, які ми знаємо зараз, а це було скоріше схоже на театральні вистави з рухомими картинками позаду. Так, створення власного кіно з власною ідеєю, змістом і сенсом тоді здавалося недосяжною мрією. Та все змінилося з приходом тисяча дев'ятсот десятого року, щоправда, не завдяки культурному прориву, а внаслідок болючої події – анексії Кореї Японією. Парадоксально, але саме колонізація відкрила нові технічні можливості, і японці привезли з собою ресурси, інфраструктуру і чітке розуміння, як використовувати кіно не як мистецтво, а як інструмент впливу. Вони одразу взялися за корейський кіноринок, намагаючись перетворити його на майданчик для просування власних національних ідеологій. Ми вже розповідали про становлення японського кіно на цьому каналі, тому не дивно, що до цього часу Японія у кіно набула нових технічних можливостей на відміну від Кореї. Але проблема розвитку не полягала тільки в цензурі, яка дозволила знімати лише мелодрами чи пропагандистські картини, а радше у відсутності грошей. Всіма надходженнями з кінопоказів розпоряджалась Японія. Та що казати, стрічки знімали в більшості самі японці для корейської спільноти, тому всі ці фактори сповільнили розвиток корейського кіно. Цікаво, що такі паралелі прослідковуються і в Україні, коли до нас прийшов ес ер ес ер. Але давайте повернемось до Кореї. Німий кінематограф, який прийшов в Україну, якщо й не розв'язав руки багатьом корейським режисерам, то як мінімум допоміг послабити чіпку хватку японських цензорів. Відсутність звуку у кіно дозволила творцям експериментувати із змістом, залишаючи зовнішню оболонку своїх картин у законодавчо допустимих межах. Так, у тиші народився перший символ опору. Молодий режисер На Йон Ю в двадцять п'ять років знімає фільм, який назавжди змінить обличчя корейського кіно. Аріран. Сила фільму полягала у його двозначності. Це був німий фільм, тож зміст залежав від того, хто його озвучував. Тоді на кожному показі, як в Кореї, так і в Японії, були спеціальні коментатори – бенсі. І ось завдяки їхнім словам один і Той самий фільм міг бути сатирою на імперію або ж пропагандистським тріумфом японської влади. Офіційно це була розважальна картина про доблесних японських героїв, але для корейців це був потаємний протест. У рік прем'єри по всій Кореї прокотилася хвиля молодіжних протестів. Саме бунтарська робота двадцятип'ятирічного режисера допомогла знайти справжній шлях розвитку національного кіно. Як наслідок, почалося те, що називають золотим десятиліттям німого кіно. Кожен хотів сказати слово про своє ставлення до політичної ситуації, що склалася в країні. Режисери почали знімати фільми, які так чи інакше говорили про спротив. Це був справжній міні-ренесанс. Але тривав він недовго. У тридцятих роках японська влада зрозуміла, корейські митці надто добре навчилися обходити правила. Так почали закручувати гайки. Цензура стала ще жорсткішою, знімати стало майже неможливо, а смерть На Йонгю, постаті, що уособлювала спротив і надію, стала гірким ударом для всієї спільноти. Багато режисерів були змушені тікати до Шанхаю. З приходом звукового кіно Корея буквально втратила свій голос. Бенці, які раніше під прикриттям коментаторів озвучували критичні думки щодо влади, більше не були потрібні. Нові правила дозволяли знімати фільми лише за участі акторів, які говорили японською, носили японські імена, фактично самі були японцями. У результаті вітчизняне кіно втратило і запал, і можливості. Воно просто не могло змагатися з японськими стрічками, що були спрямовані на підготовку до Великої війни. Усі корейські кіностудії об'єднували в єдину контрольовану систему, яка випускала фільми з єдиною метою – підтримувати бойовий дух солдатів імперської армії. Та часи змін уже наближались. Друга світова війна добігала кінця, і Японія стрімко втрачала позиції. Разом із її поразкою мала змінитися і доля корейського кіно. Після капітуляції Японії у сорок п'ятому році Корея здобула довгоочікувану свободу від колоніального гніту. Це стало поштовхом для відродження національного кінематографу, який раніше був обмежений жорстокою цензурою. Першим фільмом нової епохи стала стрічка «Хай живе свобода». Фільм не приховував своїх емоцій і прямо проголошував цінність здобутої незалежності, перетворюючи тему свободи на головний, а й подеколи єдиний мотив повоєнного кіномистецтва. Однак надії на стабільний розвиток кіноіндустрії були затьмарені політичними подіями. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Корея була поділена на дві держави – Північну ка ен де ер із соціалізмом за зразком ес ер ес ер і Китаю та Південну Республіку Корею, де був капіталізм під впливом США та західних союзників. Цей ідеологічний розкол закономірно відбився і на кінематографі. У Північній Кореї вся культурна сфера стала інструментом державної пропаганди. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року за підтримки радянських фахівців Північ почала знімати документальні стрічки, такі як «Наше будівництво» та з іронічною назвою «Демократичні вибори». У Південній Кореї кінематограф розвивався в умовах більшої творчої свободи, хоча й зіштовхувався з труднощами, такими як обмежені ресурси та політична нестабільність. Після завершення Корейської війни уряд намагався стимулювати розвиток кіноіндустрії, зокрема шляхом звільнення її від оподаткування та залучення іноземної допомоги. Це сприяло поступовому зростанню національного кіновиробництва. Все це відкрило для південнокорейських кінематографістів двері до великого кіно. Очевидно, що рішення президента Південної Кореї звільнити кіноіндустрію від оподаткування зіграло на руку кінематографістам, ставши початком золотого віку південнокорейського кіно. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року обсяги кіновиробництва у Південній Кореї зросли у двадцять три рази, з кількох фільмів на рік до ста одинадцяти. Цьому сприяла майже повна свобода творчості. Цензурувалися лише прокомуністичні фільми. Корейські режисери могли вільно подорожувати за кордон, брати участь у фестивалях та обмінюватися досвідом з іноземними митцями. Ця синергія спричинила хвилю фільмів, створених за зразком американських, французьких та італійських стрічок. У моду увійшли мелодрами, трилери, комедії, фільми жахів та гангстерське кіно. Жанрове розмаїття стало новим обличчям південнокорейського екрану. Символами цієї доби стала покоївка Кім Кійона та шальна куля Юн Хек Мока. Перша інноваційна історія про служницю, яка спокушає господаря, кидаючи виклик традиційному образу жінки. Друга – похмурий портрет країни після війни з її розрухою, злиднями і безнадією. Обидва фільми вважаються шедеврами корейського кінематографа. Однак з приходом до влади Пак Чон Хі, що організував військовий переворот, вектор розвитку кіногалузі змінився. Хоч його політика забезпечила стрімке економічне зростання, кіно знову стало інструментом політичного впливу. Найрадикальнішим кроком нового президента стала майже повна заборона імпорту іноземних фільмів. Це призвело до справжнього буму, задовольнити зростаючий попит мали винятково місцеві стрічки. Деякі з них знімалися за два-три тижні, а найактивніші режисери видавали по шість-вісім фільмів на рік. Але, як це часто буває, після злету приходить падіння. Кінематографістам Південної Кореї знову довелося готуватися до важких часів. Очевидно, що корейським режисерам було не вперше стикатися з труднощами, викликаними черговими змінами політичного курсу. Але цього разу ситуація була куди серйознішою. До тисяча дев'ятсот сімдесят другого року золотий вік південнокорейського кінематографу остаточно завершився. Його змінила нова доба, час тотального посилення цензури, політичного контролю та спаду інтересу глядачів. Найболючішим ударом стало різке зменшення відвідуваності кінотеатрів. До тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року кількість глядачів скоротилася майже втричі, і хоча офіційні причини уряд пояснював втратою довіри до кінокомпаній і нестачею інвестицій, насправді корінь проблеми ховався в авторитарній політиці президента Пак Чон Хі. Його нова система управління спершу маскувалася під реформу з доброзичливими намірами щодо кіногалузі, але за фасадом турботи ховалася й добре знайома вовча шкура. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року була створена Корейська корпорація розвитку кінофільмів. Орган, що мав підтримувати індустрію, був інструментом політичного тиску та фільтрації всього, що з'являлося на екранах. У пресі того часу з'являлися заяви: у жодній країні немає суворішого кодексу цензури, ніж у Південній Кореї, за винятком хіба що Північної Кореї. Знімати фільми дозволяли лише перевіреним митцям. Тих, хто створював незалежне чи соціально гостре кіно, заносили в чорні списки, як от Шин Санока. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році південно-корейська влада відкликала його ліцензію, чим скористалась Північна Корея, викривши його дружину, а потім і його самого. Шин провів кілька років у в'язниці, поки Кім Чен Ір не запропонував йому стати головним режисером нової кіноіндустрії ка ен де ер. Режисер під натиском погодився і зняв сім відверто пропагандистських фільмів, серед яких найвідоміший «Пульсальгі». Після успіху фільму їм дозволили поїхати до Відня, звідки подружжя втекло до посольства С Ш А і отримало притулок. Ця історія не сенсація, а ще одне нагадування, що на своїх творців Південна Корея теж навчилися плювати. Втім, навіть у найпохмуріші часи лишався простір для парадоксів. Найцікавішим було те, що правляча партія, цензуруючи майже всі картини, схвалювала легкі, еротичні, а подалі і порнографічні фільми. Варто сказати, що вони ставали справжніми касовими хітами. Такі стрічки, як «Світанки» або «Зимова жінка», були зосереджені на історіях повій, змішували соціальну драму, еротику та мелодраму, створюючи формат, що приваблював глядачів і був зручним для цензури. Якщо для Півдня це був занепад після свободи, то для Північної Кореї тисяча дев'ятсот сімдесятих він став логічним продовженням ідеологічної лінії. Там цензура не посилилася, вона просто ніколи не слабшала. На початку сімдесятих у Північній Кореї діяло п'ять кіностудій. Щороку у прокат виходило близько п'ятдесяти фільмів, і всі вони підпорядковувались офіційній ідеології. Найцікавіше те, що молодий Кім Чен Ір, син тодішнього керівника країни, особисто керував увесь кінопроцес. І хоча здавалося, що така увага до кіно свідчить про його важливість, насправді повний контроль влади призвів до протилежного результату. Якість і кількість фільмів стрімко впала, погана технічна база, заборона на теми судів, в'язниць і моральної двозначності – усе це вбивало будь-яку можливість творчого розвитку. Північнокорейське кіно остаточно стало лише одним із рупорів пропаганди.
Як відомо, після падіння приходить злет. У випадку з корейським кінематографом усе було складніше. Вирішальним фактором його відродження стала не велика стратегія, а радше зміна курсу політики в країні, хоча і не без допомоги тих, хто вирішив більше не мовчати. У Південній Кореї період з кінця сімдесятих і початку вісімдесятих був часом протестів, політичної напруги і спробами намацати шлях до демократії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році уряд ухвалює шосту редакцію закону про художнє кіно. Цензуру скасовують, але разом із свободою приходить і інша загроза – Голлівуд і страшна конкуренція за глядача. І все ж навіть у таких умовах з'являються нові голоси, нові погляди. Поступово у повітрі починає відчуватись аромат змін – демократичних і культурних. Все справді змінюється, коли у гру входять чеболі, великі бізнес-конгломерати. Вони приносять гроші, технології і організацію. Це заклало нову модель кіновиробництва у Кореї, де бізнес став партнером культури. У Північній Кореї змін було менше. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих дев'яностих з'являлося кілька стрічок. Цензура слабшала, але режисери боялися ризикувати своїм життям заради експериментів. Більшість фільмів надалі залишалися суто пропагандистськими, але великі відкриття були ще попереду. Справжній розквіт південнокорейського кінематографу розпочався у середині дев'яностих. І з цього моменту індустрія, яка ще донедавна балансувала між кризами та цензурою, почала зростати у геометричній прогресії. Уже до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року частка національного виробництва на ринку зросла на двадцять три відсотки. Зросла і кількість кінозалів, змінювалася внутрішня інфраструктура та, головне, в країні остаточно сформувалося нове творче покоління. Проте, як це часто буває в історії Кореї, на горизонті вже маячила нова загроза. Азійська фінансова криза, що вибухнула влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, поставила під загрозу майже всі сфери життя Південної Кореї, і кіно не стало винятком. Удар був серйозним, банки банкрутували, великий бізнес згортав інвестиції, країна балансувала на межі дефолту. Але на відміну від минулих десятиліть, тепер в індустрії була фінансова подушка. Завдяки корпораціям, які ще до кризи інвестували в культуру. Попри те, що багато з них були змушені скоротити підтримку, вже вкладені ресурси дали змогу втримати кіноіндустрію на плаву. Саме в цей період з'являються перші ознаки феномену, що згодом отримає назву Халлю. На рубежі тисяча дев'ятсот дев'яностих – двохтисячних років виходить фільм «Ширі» режисера Кан Чен Ю, перший корейський блокбастер нового часу із понад двома мільйонами проданих квитків лише у Сеулі. Він стає абсолютним хітом. За ним слідують «Об'єднана зона безпеки», «Друг» і, звісно, культова романтична комедія «Моя нахабна дівчина». Їх переглянули мільйони, майже чверть населення країни. Ці фільми не просто повернули інтерес публіки до національного кіно, вони стали його обличчям і, головне, Зацікавили світ. На відміну від попередніх років, коли головною метою фінансування кіно було створення пропаганди, нова політика влади полягала в іншому – підтримати авторів, які створюють чесне, якісне і конкурентноспроможне кіно. Результат не забарився. Чим більше фільмів перемагали на міжнародних фестивалях, тим більше уваги привертала індустрія до себе. Це стало своєрідним замкненим колом. Підтримка з боку держави, успіх на фестивалях, інтерес світових прокатників, нові інвестиції. Фільм, що остаточно змусив світ заговорити про Корею як кінематографічну державу, це, безперечно, «Oldboy». Його прем'єра на Каннському кінофестивалі стала сенсацією. Голова журі того року Квентін Тарантіно назвав стрічку шедевром і лобіював її на золоту пальмову гілку. До перемоги не вистачило лише одного голосу, бо картину проголосили занадто етнічною. Та навіть без головного призу фільм відкрив Пак Чануку двері в Голлівуд, а про корейське кіно заговорили всі. Того ж року на екрани вийшла і культова стрічка «Спогади про вбивство Пон Джун Хо», трилер, заснований на реальних подіях. Головний герой – детектив Пак Туман у фільмі ламає четверту стіну, звертаючись до справжнього вбивці, якого ще не знайшли. Цікаво, що звернення до реального вбивці стало пророчим. У дві тисячі дев'ятнадцятому завдяки аналізу Д Н К поліція нарешті назвала ім'я справжнього злочинця. Так кіно випередило життя, а глядачі остаточно повірили, у Кореї вміють не лише знімати фільми, а й торкатися нервів суспільства. У ці роки остаточно сформувалася плеяда нових зіркових режисерів: Пак Чанук, Пон Джун Хо, Кім Кідук, Хон Сан Су, Лі Чхан Джон, кожен із яких запропонував світові власне авторське бачення, глибоке, неоднозначне і впізнаване. Корейське кіно цього періоду не боялося порушувати болючі соціальні теми – корупція, бідність, соціальна нерівність, зламані долі. Але водночас воно могло бути надзвичайно поетичним, іронічним, абсурдним і філософським. Саме в цьому одна з головних рис сучасного південнокорейського кінематографу. Він легко балансує на межі жанрів і емоцій, розвиває в глядача емпатію, не дає спокою і залишає простір для роздумів. Піком розвитку стала стрічка «Паразити», яка забрала головні нагороди в Каннах і на Оскарі. І хоча цей момент міг би здаватися кульмінацією, насправді він став лише підтвердженням: південнокорейське кіно вже давно вийшло на глобальний рівень. З пандемією Netflix, бачачи інтерес до Південної Кореї, почав інвестувати гроші, що згодом вилилось в купу популярних стрічок і серіалів, які били всі рейтинги. Зараз ж Netflix планує ще більше інвестицій, а корейська кіноіндустрія хоч і не перемагає Голлівуд, але впевнено наступає на п'яти. Хоча, дивлячись на ріст якості та кількості, можна сказати одне – рано чи пізно вона зможе перегнати і Голлівуд. На цьому моменті хочеться дізнатися, завдяки яким стрічкам ви познайомились з Південною Кореєю, і попросити підтримати це відео лайком і підпискою. А наостанок, що хочеться сказати?
Як явище, корейський кінематограф пройшов, мабуть, один з найскладніших та неоднозначніших шляхів становлення серед усіх. Будучи спадкоємцем ідеї одного американського фотографа, зрештою корейське кіно розрослося до масштабів світового рівня, встигнувши розділитись, кілька разів переродитися і, незважаючи ні на що, зберегти власну індивідуальність. Зараз про південно-корейське кіно прийнято говорити як про щось унікальне та обов'язково якісне. Багато в чому це пов'язано не тільки з серйознішим підходом корейських сценаристів і режисерів до своєї роботи, зумовленим прагненням виділитися на тлі виробників з інших країн, а й культурно-історичною спадщиною, що ясно показує справжню ціну успіху, спадщиною, яка не вибачає помилок і відкрито говорить про важливість боротьби за вільне бачення.